Ну, скільки орендарів, е, я не готовий сказати цифру, але я знаю точно, що всі водні об'єкти, вони орендуються. Це ви можете самі порахувати і, і все. Є в нас е, відповідна статистика, це можна легко.
А цей пляж, на якому ми зараз знаходимося, він безпечний?
Якщо він не обстежений, якщо він е, не проведена паспортизація даного водного об'єкту, звичайно, що е, я такого не можу сказати, що він безпечний. Е, Він не є безпечний, тому що пляж е, не ведений, ну, не підготовлений до е, купального сезону. Як я зазначив, те, що, здавалося б, обласний центр, всі пляжі мають бути готові, ну це однозначно, все-таки обласний центр. Але це вже, е, здається мені, другий рік поспіль ми про це питання піднімаємо, і питання залишається відкритим.
А ось ті загиблі, які є цього року, вони гинули на пристосованих пляжах здебільшого чи
Здебільшого це е, там, де рят- е, рятують, е, чергують рятувальники або облаштовані пляжі, ні. Там е, ситуація нормальна. Чому я на це звертаю увагу? Звісно, що люди йдуть, люди йдуть купатися до річки, до ставка, до озера. Е, ну і там процес відбувається неконтрольований, там ніхто не контролює.